Привіт! Електровелосипед легко та швидко довезе вас туди, куди потрібно. Про те, як вибрати електровелосипед і на які параметри важливо звернути увагу, розповідаємо в нашому огляді. Поїхали! Електровелосипед – легкий і порівняно компактний велосипед з електромотором. На ньому фізично простіше їздити. Людина крутить педалі, а електромотор допомагає долати перешкоди, підйоми на гірки та сильний вітер. Корисний бонус – менше навантаження, велосипедист менше пітніє. Здавалося б, ідеальний транспортний засіб, але є параметри, на які важливо звернути увагу. Вага. У порівнянні зі звичайними велосипедами середньорозмірні електричні моделі досить важкі, не менш як 20 кг. Якщо в будинку немає ліфта, підняти велосипед сходами буде важко. Ціна. Електровелосипеди коштують дорого, і до ціни потрібно додати вартість аксесуарів та екіпірування для безпечного руху. Без захисту їздити на електровелосипеді небезпечніше, ніж на механічній моделі. Ну і третє – електроніка. Електроніка боїться бруду, дощу, снігу і морозу. Акумулятори потрібно регулярно заряджати, щоб не підвели у невідповідний момент. Розташування електродвигуна. Електродвигун може бути встановлений в передньому колесі, задньому колесі або в педальній каретці. Який варіант краще вибрати? Моделі з переднім приводом підійдуть тим, хто звик до традиційної посадки зі зміщенням до заднього колеса і не женеться за великою потужністю. У велосипедів з переднім мотор-колесом спрощена конструкція та збірка, рівномірніше розподіляється вага, що додає стійкості на поворотах на слизькій дорозі. Але якщо знадобиться зняти переднє колесо, доведеться мудрувати з дротами. А якщо на передній вісі встановлений занадто потужний електродвигун, переднє колесо може буксувати через нестачу навантаження. Електровелосипед із двигуном позаду оцінять ті, хто любить швидкість і віддає перевагу спортивній посадці, коли тіло велосипедиста нахилене вперед. У таких моделей гарне зчеплення з дорогою та потужна конструкція, але є й мінус – складна установка. Хоча завдяки цьому переднє колесо швидко знімається і велосипед можна перевозити в автомобільному багажнику. Каретковий двигун встановлюють в педальному вузлі електровелосипеда. Така конструкція не порушує розподіл ваги велосипеда, не впливає на вибір коліс та навісного обладнання. Моделі з каретковим двигуном легше їдуть на підйом без збільшення потужності двигуна. Це чудове рішення для руху в горах. З недоліків складна конструкція двигуна та рами велосипеда. Якщо деталі зламаються, купити їх можна тільки у фірми-виробника. А також двигун для педальної каретки не можна встановити в інше місце без серйозних змін у конструкції велосипеда. Потужність. Чим вища потужність двигуна, тим плавніше і швидше розганяється велосипед, впевненіше долає круті гори та швидше їде. За потужністю електровелосипеди діляться на три групи: малопотужні моделі з двигуном до 350 Вт, електровелосипеди середньої потужності від 350 до 500 Вт та потужні електровелосипеди з двигунами 500 Вт і більше. Потужному електродвигуну потрібна збільшена батарея і спеціальна система, що працює на високій напрузі.
Тому моделі з невисокою потужністю часто оснащені двигуном з вбудованим планетарним редуктором, який покращує тягові можливості, але й ускладнює технічне обслуговування. Використання редуктора передбачає наявність обгінної муфти, яка розмикає механічний зв'язок двигуна і колеса, завдяки чому накат трохи покращується. У моделях потужністю 500 Вт і вище використовується двигун з прямим приводом, під'єднаний до колеса. До речі, добре налаштований 350 ватний електровелосипед з новим акумулятором не набагато поступається 500 ватній моделі з прямим приводом. Тип і напруга акумулятора. Для вибору електровелосипеда важливий не тільки двигун, але й його паливний бак – акумуляторна батарея. АКБ в електровелосипедах бувають свинцево-кислотні та літій-іонні. Свинцево-кислотні або ж SLA – важкі акумулятори, розраховані на 300-500 циклів заряду-розряду. Коштують недорого і стануть у пригоді для велосипедистів-початківців. Моделей з такими батареями стає все менше. Літій-іонні АКБ розраховані на 500 тисяч циклів заряду-розряду. Вони коштують дорожче, ніж SLA, але менше важать, тому встановлюються на більшість міських електровелосипедів. Акумулятор, мотор-колесо і модуль управління електровелосипеда мають працювати на однаковій напрузі, зазвичай кратній 12 вольтам. Моделі з напругою 24 вольт недорогі, легкі і компактні електровелосипеди з малопотужними двигунами на 250-350 Вт. Електровелосипеди з 36-вольтовою схемою компактні зі збірною рамою та середньорозмірні потужністю від 250 до 500 Вт, хоча й зустрічаються вантажні моделі потужністю 500-750 Вт, 48 та 60 вольт, швидкі й дорогі моделі електровелосипедів, потужність яких варіюється від 250 до 1000 Вт. Деякі з них розганяються до 50 км в годину. Пам'ятайте, що виробники електровелосипедів вказують максимально можливий пробіг на одному заряді АКБ при ідеальних умовах. Невисока швидкість, рівнина, обережне користування електродвигуном та рух переважно накатом, без урахування вітру. Фактично, цей показник може скоротитися на 30-50%, якщо періодично не допомагати електродвигуну педалями. Розташування акумулятора. Оптимальний варіант розташування акумулятора по центру або в задній частині рами. В такому випадку зберігається баланс велосипеда, а задній багажник залишається вільним. При цьому можливі два варіанти. Заднє мотор-колесо і батарея в центрі рами підвищують показники потужності та швидкості, але сам електровелосипед коштує дорожче. Переднє мотор-колесо та акумулятор ззаду спрощують дешеву конструкцію з менш потужним двигуном. Розміщення АКБ на задньому багажнику ще простіший варіант конструкції, але це порушує баланс електровелосипеда, тому такі моделі поступово зникають з ринку. Максимальна швидкість. Більшість моделей електровелосипедів розраховані на максимальну швидкість до 30 км в годину. Цього вистачить для велопрогулянок та щоденних поїздок вулицями без екстриму.
Амортизація. Амортизація робить поїздку комфортнішою, знижує вібрації через нерівності на дорозі та зменшує навантаження на спину. Тому електровелосипеди без амортизації підійдуть тільки для поїздок рівними асфальтованими дорогами. Плюс таких моделей невисока ціна. Електровелосипеди з амортизаційною вилкою без проблем провезуть лісовою стежкою. Оскільки амортизація встановлена тільки на передньому колесі, кермо не трясеться на кожній ямці. Такі моделі універсальні та найбільш поширені. У двопідвісних електровелосипедів амортизація встановлена на передньому і задньому колесах. Такі моделі варто купувати для руху бруківкою або лісовими стежками, де багато гілочок і камінців. Їхня перевага – підвищене зчеплення під час руху, завдяки чому покращується маневреність і здатність до гальмування. Але в подвійній амортизації немає сенсу на рівних дорогах, адже велосипед розгойдується. До того ж, через обладнання пристрій важить більше та коштує дорожче. Гальма. Ободові гальма уповільнюють рух коліс за допомогою сили тертя. Коли велосипедист хоче загальмувати, він натискає спеціальний важіль на кермі. Сигнал передається через трос і змушує парні колодки біля обода колеса сходитися і стискати його. Цей тип гальм вибирають через просту конструкцію та невисоку ціну. Недоліки. Ободові гальма залежать від погодних умов і гірше гальмують під час дощу та через бруд на дорогах. У барабанних гальм система розташована в задній втулці колеса. При подачі сигналу через тросик колодки розпирають втулку зсередини та уповільнюють рух гальмівного барабана. Щоб загальмувати, велосипедист в залежності від моделі затискає важіль на кермі або крутить педалі назад. В барабанному гальмі колодки встановлені усередині гальмівного барабана. Якщо вони розташовані із зовнішньої сторони плаского чавунного диска, такий гальмівний механізм називається дисковим. Дискові гальма швидко гальмують та не бояться поганої погоди, але такий варіант коштує дорожче і обслуговувати його набагато складніше. Головний недолік дискових гальм – вага конструкції, адже крім ручки та самого механізму потрібно ще й сам диск-ротор. Розрізняють механічну і гідравлічну системи дискових гальм. Механічна система працює від сталевого троса, її простіше ремонтувати та обслуговувати. Замінити сталевий трос набагато простіше, ніж прокачати гідравлічну систему. Гідравлічна система гальмує за допомогою рідини в гідролінії та створюваного нею тиску. Переваги такого варіанту – висока потужність і точність при гальмуванні, одночасно з цим менше зусиль, ніж для механічних дискових гальм. Моделі з особливостями. Якщо плануєте перевозити електровелосипед в багажнику автомобіля, вибирайте складені моделі з рамою, що ламається навпіл. Таких насправді не так вже й багато, оскільки зазвичай велосипеди перевозять на дахах автомобілів, де не так важливо, скільки місця вони займають. Вантажні триколісні електровелосипеди підходять для перевезення обладнання та дрібних партій врожаю. Цей тип знадобиться садівникам і жителям сільської місцевості. Завдяки місткому кузову вантажністю від 120 до 150 кг вони легко перевезуть генератор, оприскувач або бензопилу.
На цьому у мене все. Не забувайте про спеціальний захист для велосипеда, адже навіть слабкий електровелосипед може непогано розігнатися. Обов'язковий мінімум – це шолом для захисту голови та окуляри для захисту очей від пилу. З вами була Вася. Па-па!